Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до 7 ранку. Мене звати Ольга Будко і традиційно розпочинаємо із випуску новин. Розпочинаємо з укриття, бо маємо загрозу балістичного удару. Переходимо до новин. На Донеччині сьогодні день жалоби за загиблими у Добропіллі. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, загинуло 11 людей і ще 33 людини поранено. 8 постраждалим надали медичну допомогу. Уночі росіяни завдали по центру міста 3 ударів. Зруйновано 8 п'ятиповерхівок, приватні будинки, адмінбудівлі, заправку та залізничні колії. Убиті та поранені є на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Наддніпрянську ворог атакував цивільний автомобіль, скинувши на нього вибухівку із дрона. Смертельні поранення отримав 54-річний чоловік. Ще одного чоловіка поранено у Херсоні. Він перебуває у лікарні у важкому стані. І троє людей загинуло на Харківщині. Близько 2-ї години ночі, 8 березня, росіяни вдарили безпілотником по цивільному підприємству у Богодухові. Про це повідомив керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Дрон влучив по території м'ясокомбінату. Виникла пожежа, пошкоджено виробничі цехи та гаражі. Четверо людей поранено у Костянтинівці, що на Донеччині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни скинули на місто 5 авіабомб. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 4 приватні будинки, стільки ж адмінбудівель, 6 ліній електропередач та 2 газогони. Обстріл Одеси. Напередодні окупанти атакували місто безпілотниками. Під ударом знову опинилися об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури міста. Ніхто не постраждав, але без світла залишились майже 1500 місцевих жителів. На місці влучань зараз перебуває Світлана Довжук. Світлано, вітаємо. Розкажи подробиці.
Зараз на місці влучання продовжують працювати комунальні служби, спецтехніка. Тільки нещодавно закінчили працювати рятувальники. Ми впродовж дня спостерігали тут величезні затори, адже навколо дуже багато пошкоджених або взагалі вщент зруйнованих підприємств. За моєю спиною абсолютно зруйновані магазини. Тут продавалася сільськогосподарська техніка. Деяку техніку вдалося зберегти, але багато одиниць вигоріли вщент. Окрім того, руйнувань зазнала автозаправна станція, СТО, автосалони. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Тут є навколо і житлові будинки. Як з нами поділилися місцеві мешканці, що вони вчасно спустилися в укриття, почувши потужні вибухи за вікном. І тільки вже при поверненні додому, коли вже пролунав відбій, побачили масштаби руйнувань, як за вікном вирує пожежа і все навколо посипалося, повибивало всі вікна.
Почали балони взриватися, то ми спустилися всі на перший етаж і були в коридорі на першому етажі. Тому що було страшно, зривалися машини, балони з газом, діти злякалися, прийшлося успокаювати, тому що у дитини серце почало і почала задихатися. І деякі теж мешканці теж прихватило серце, прийшлось допомагати.
Це вже сьомий удар по енергосистемі Одещини за останні 3 тижні. Без світла залишилося майже 1,5 тисячі мешканців. Як кажуть рятувальники, що прибувши на місце, побачили досить масштабну пожежу, яка завдала великих збитків одеситам. Заважати ліквідовувати цю пожежу заважали повторні сигнали повітряної тривоги.
Ангар з технікою, просто десятки одиниць техніки, будівля станції технічного обслуговування, сонячні панелі на відкритій території, чотирьохповерхова промислова будівля, пошкоджено адмінбудівлі, автозаправну станцію, також пошкоджена критична інфраструктура. Через повторний сигнал повітряної тривоги усім доводилося йти у безпечне місце, через що вогонь знову розгорався.
Впродовж дня тут працював і оперативний штаб, волонтери, люди надавали заяви на отримання компенсації, а власники зруйнованих підприємств зараз вони виносять хоч щось, що вціліло, та потроху консервують свої приміщення. Студія.
Світу, дякуємо. Про наслідки атаки ворожих ударних безпілотників на Одесу розповіла наша колега Світлана Довжук. Посол США в Україні Бріджит Брінк назвала ці останні атаки РФ по Україні жахливими та засудила подвійний удар по рятувальниках у Добропіллі. Вона також додала, що українське населення продовжує нести тягар цієї війни. Крилату ракету та 79 ворожих безпілотників збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Ще 54 дрони були локаційно втрачені. Повітряні цілі збивали на Донеччині, Полтавщині, Харківщині, Сумщині та Одещині. Атакували росіяни з Орла, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Польща прагне отримати доступ до ядерної зброї через зростаючу загрозу з боку Росії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Польський уряд вже веде переговори з Францією щодо можливого використання її ядерного потенціалу для захисту союзників. Водночас Варшава суттєво збільшує військові витрати. У 2025 році вони сягнуть рекордних 46 мільярдів доларів. Це майже 5% ВВП. Польща також планує зміцнювати обороноздатність через співпрацю з Україною у виробництві безпілотників та збільшення армії до півмільйона військових. Також країна слідом за Литвою хоче вийти з міжнародних конвенцій про заборону мін та касетних боєприпасів. Йдеться про Оттавську та Дублінську конвенції.
У Словаччині тисячі людей знову вийшли на протести проти проросійської політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. На площі Свободи у Братиславі люди скандували гасла «Ганьба, ганьба! Словаччина – це Європа». Учасники акції вимагали відставки посадовця, а також висловлювали підтримку Україні. Організатори протесту заявили, що Фіцо обрав підтримку Путіна, проте жителі Словаччини обирають європейське майбутнє. Також мітингувальники висунули претензії опозиційним політикам через їхню бездіяльність. 524 мільярди доларів. Саме стільки потрібно Україні на відбудову. Уряд України, Група Світового банку, Європейська комісія та ООН оприлюднили результати оновленої швидкої оцінки завданої шкоди та потреб на відновлення. За попередніми результатами на це необхідно щонайменше 10 років, проте процес не відкладається на повоєнний період. Що роблять зараз та як відновлюватимуть державу після перемоги, Софія Куценко розповість.
Ще торік влітку на цьому місці було два під'їзди багатоповерхівки. А тепер цей будинок – символ найкривавішої атаки по Києву за весь час повномасштабної війни. 8 липня 2024 року під завалами своїх квартир загинуло 14 людей, а сам будинок перетворився на суцільні руїни. І таких зруйнованих росіянами житлових будинків по всій Україні тисячі. За оцінками експертів, 13% загального житлового фонду пошкодили або повністю зруйнували. А це 2,5 мільйона домогосподарств. Щоб це відбудувати, Україні потрібно понад 80 мільярдів доларів. При цьому процес не відкладають на після війни. Нині активно працює програма «єВідновлення». В її рамках українцям відшкодовують збитки за пошкоджене та знищене житло або надають сертифікати на придбання нового.
Станом на сьогодні нараховано понад 30 мільярдів гривень компенсацій, на 8 мільярдів за пошкоджене майно і на 22 мільярди сформовано сертифікатів за повністю втрачене українцями житло. Відшкодування відбуваються, ми про це наголошували, за рахунок коштів конфіскованих російських активів, як в Україні, так і за кордоном.
Загалом, за оцінками експертних груп, на відновлення та реконструкцію Україна потребує 524 мільярдів доларів. Крім житлового сектору, найбільших пошкоджень зазнали транспорт, енергетика, торгівля, промисловість та освіта. Цьогоріч уряд України за підтримки міжнародних донорів виділив понад 7 мільярдів доларів на відновлення цих сфер. Відбудовувати країну планують і коштом заморожених російських активів.
Ми наполягаємо на запровадженні спеціальних податків і мит для російського енергетичного експорту, в принципі для російського експорту, частина з яких піде на відновлення України, тому що цих 300 мільярдів, які сьогодні заморожені, очевидно, не вистачить для того, щоб покрити всі збитки, які Росія завдала Україні.
Крім державних програм, відбудову займаються і безпосередньо в громадах. Україна має позитивні приклади відновлення населених пунктів, які були окуповані.
Серед тих прикладів це була Новобасанська громада Чернігівської області, як практично вся частина цієї громади, перебуваючи в тимчасовій окупації, не здавалася, і як потім ця невеличка громада чисельністю близько 8 тисяч мешканців, сільська об'єднана територіальна громада, працювала над залученням і об'єднанням для того, щоб відновити школу.
Але основна відбудова країни, кажуть експерти, все ж запланована на післявоєнний період. І просто звести нові будинки недостатньо. До відновлення України треба підходити комплексно, а інфраструктуру відбудовувати з урахуванням безпекових норм.
Створення мережі споруд оборонного і подвійного призначення, моїм переконанням, це обов'язкова складова успішного розвитку усіх наших громад, а особливо тих, які знаходяться по лінії кордону. І якщо ми цього не усвідомимо, не створимо такі споруди, таку мережу споруд, як це зробив Ізраїль, то ми будемо постійно стикатися з небезпекою.
При цьому українці вірять в найкраще.
Я вважаю, що це буде нелегко, але я вважаю, що коли нам потрібно, ми можемо бути дуже об'єднаними. Я вважаю, що, знаєте, щось нелегко, але це не буде, я не бачу це чимось неможливим.
В Другій світовій війні, наприклад, весь Київ був практично зруйнований, навіть центр міста був повністю зруйнований. І я не знаю, звичайно, як воно буде трапитися, але мені здається, силами поступово, потихеньку, і там, і як ми всі підключимось. І
За оцінками експертів, Україні необхідно щонайменше 10 років на відновлення та розбудову. Софія Куценко, Павло Бондаренко, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Із Міжнародним днем боротьби за права жінок українок привітав президент України Володимир Зеленський. Також вітаємо ми усіх, хто святкує. Президент же наголосив, наші жінки підтримують країну скрізь, і в тилу, і на фронті. Точну цифру назвали у Міноборони. Понад 5,5 тисяч жінок служать на передовій. Загалом несуть службу 70 тисяч жінок, із них майже 20 тисяч на бойових посадах. Це всі головні новини станом на цю годину. З оновленим випуском повернуся вже незабаром. Ну і за мить зустрічайте Тетяну Гончарову.